Старовинний особняк у центрі столиці. Ти Київ розповідає тобі про будинок видатного українського художника Олександра Мурашка. Збудований у дев'ятнадцятому столітті на вулиці Малій Житомирській у модерновому стилі. Власником садиби був Олександр Мурашко, який підняв українське мистецтво із вузьконаціонального до західноєвропейського рівня. Під керівництвом художника народжувалися розписи Володимирського собору. Довгий час у садибі на Малій Житомирській розміщувалась іконописна майстерня його вітчима, а згодом сюди переїхав і сам Олександр. Через кілька років після смерті вітчима художник продав особняк та переїхав на Лук'янівку. Спочатку будинок складався з трьох трикімнатних та трьох семикімнатних квартир. На нижньому поверсі була крамниця, льох та дві кухні. Після приходу більшовиків до влади маєток націоналізували та перетворили на комунальні квартири. Тому і внутрішнє планування було змінено. Якийсь час тут функціонував будинок культури для сліпих. У дві тисячі восьмому році за часів мера Черновецького садиба перейшла у приватну власність забудовників для будівництва на цьому місці торгівельного центру. В будинку залишився єдиний мешканець, який відмовився виїжджати звідси. Та після понад дев'яноста судових розглядів садибу повернули у власність міста. Її планують відреставрувати та відбудувати у багатоквартирний житловий будинок.